Вітаю! І так, у нас жовтень на підході. Сьогодні у нас 25 вересня, і цей рік трохи прохолодніший, ніж був попереду. Зараз хто в мене, з ким ми працюємо на агросупроводі, у нас активні залишаються ще 5, 7, максимум 10 днів, щоб повпливати на рослини, котрі ростуть в теплицях. Перець, помідор, огірок, баклажан, можливо, в когось, і повпливати на кореневу систему. Що це означає? Що час зараз вносити те, що може простимулювати і захистити кореневу систему. Ми тільки відлилися такими, як Юніформ, котрий системно допомагає від пероноспорозу. І далі у нас буде завдання вносити корисні мікроорганізми. Наприклад, це буде триходерма Мікогардіан. І, до речі, як кожен рік ми робимо зараз великі пакування і робимо на них акцію. Якщо перейти за посиланням під відео на велике пакування по триходерму, 4-літрові пакети. Раніше ціна була 1000 гривень за один, їх там три види. Зараз два берете, третій в подарунок, там він перший знаходиться. І ми зараз вносимо це в полив. Чому вона потрібна? Триходерма заселяється на кореневу систему, підіймає у рослини імунітет сама триходерма і розблоковує елементи живлення в ґрунті, рослина краще за свої елементи живлення, і виділяє стимулятори росту для кореневої системи, взагалі для рослини. Тобто це останнє, що можна зробити. Тобто хімію вносити, ну далі вже не потрібно, тому що у рослини, ну вона скільки буде існувати? Ну до 1 листопада, до 10-15 листопада там в неї буде вже фініш. Треба дотягнути. Ціни не було на продукцію, зараз після холодів вона повинна змінюватись, і тому треба над рослиною попрацювати. Її можна вносити з добривами, з усім. І також для відкритого ґрунту, в кого, наприклад, є зараз росте цибуля озима, треба кому розігнати вегетативну масу, можна вносити також в полив. У мене два господарства є, ми будемо планувати це вносити десь на 5 жовтня. Температури не оптимальні, да, коли у нас плюс 2, але температура ґрунту у нас буде коливатись плюс 10, плюс 15 градусів у нас буде температура ґрунту, і в цих умовах треба вносити живу форму, агресивну форму триходерми, віріди, канінги та харцану. Переходимо на сайт AgroDvizh, заходимо в біозахист, натискаємо на біозахист, і у нас тут перший це набір триходерми 2+1. Якщо бачите 2+1, то це воно. Вартість 2000 гривень за 3 пакування, тобто за 12 літрів цієї триходерми. Тобто на 1000 гривень дешевше, тобто мінус одна в подарунок. Це у нас віріди, канінги та харцану. 4-літрові. Всі мають повітряний клапан, вони дихають.
Які дози застосування? Поїхали. Якщо ви вносите на полуницю, ну, взагалі, відкритий ґрунт. Відкритий ґрунт цілесообразно зараз вносити куди? Це цибуля озима. От у мене зараз на агросупроводі перший листочок протикується, починає рости. Я бачу, що у нас цей рік прохолодніший, ніж попередній, треба встигнути розігнати. Наступний полив ми плануємо дати корнестимулятори. Перший листочок пішов, начебто рано, але треба гнати її. Гнати, менше давати хімії, тому що зараз, щоб не опалювати кореневу систему, будемо заселяти триходермою. Вона взимку працювати, ну, я думаю, ні, вона не буде. Їй тут ціль відпрацювати цей місяць, жовтень, і весь час бути поряд з кореневою системою і продукувати гормони росту і імунітет рослини, і накопичити цукри. Це буде робити триходерма віріди, канінги та харцану. Розхід на 1 гектар від 4 до 6 літрів в полив давати. Тобто загальна кількість цієї триходерми, наприклад, 1,5 літри віріди, 1,5 канінги, 1,5 харцану. Якщо ви берете оцей набір 12 літрів, то вам це, ну, якщо по 6 літрів на гектар, це на 2 гектари внести. Вносити з добривами. Добрива я би обирав би, наприклад, сульфат калію, монокалій фосфат, вніс їх і потім в кінці вносимо, наприклад, якийсь корнестимулятор. Можливо, взяти Black Magic, зайти. Тут у нас є от Грогрінів, можливо, взяти Rootmost і плюс додати триходерму, щоб там вона заселилась і працювала в ґрунті, збагачувала кореневу систему. Наприклад, у вас полуниця, ви теж можете взяти і вносити, тому що треба, щоб рослина відчувала, що на неї, на кореневій системі заселилась корисна мікрофлора. В теплицях це у нас огірок, томат. В теплицях дозування давайте на 10 соток, це 600 мл на 10 соток, це стартове дозування, по 200 мл кожного. Можна і більше давати, на 10 соток можна давати по 500 мл, тобто можна збільшувати дозу. Якщо у вас є можливість, ви можете взяти велике пакування і внести прямо її з запасом, жирно. Передозування неможливо, ну, ні разу ще не зустрічалося, а прям сильно внести. Зараз у нас кого огірок, ми починаємо це вносити. Томат, ми підзатягуємо збори, ціни нема зараз оптимально, ми підзатягуємо збори, рослина не звільняється з плодів і тому гірше наливається в верхній китиці. І ми будемо робити зараз після збору, вже треба робити, можливо, через тиждень, будемо робити збір і одразу будемо робити полив, знову ж таки, з якимось покращувачем ґрунту, Viva або Black Magic Plus буде у нас триходерма. Тобто, щоб рослина оці 3-4 тижні, котрі залишились, була більш активна.
Наступне, це якщо ви вносите сідірати або посіяли сідірати, то теж можна придбати і використовувати, коли ви будете їх обробляти, щоб вони краще переробилися в ґрунті, та це бере участь в цьому саме триходерма, і внести її з запасом, як це робити оприскування, на 10 соток дати по пів літри кожного виду, або, можливо, навіть і по літру, тобто дати з запасом, все одно, ну, зайва вона не буде, тільки ґрунт буде збагачений. Тому, кому було корисно, якщо у вас, наприклад, цибуля озима, от в мене зараз брокколі росте, є на супроводі брокколі і цвітна капуста, котру залишилось 2 тижні, бачу, треба от їй, щоб вона прям пішла рости. Оце треба, можна це зробити. В теплицях, що у вас зараз росте, або там, не знаю, ви плануєте зараз сіяти редис, і з першим поливом можна внести корисну мікрофлору. Вибираєте оптимальні умови, бачите, що рослина перспективна. Звісно, якщо рослина вже закінчує своє життя, ні, там не потрібно це робити, треба просто дозбирати врожай і все. Але якщо їй ще місяць розвиватись, місяць конкурувати в цьому світі, то ця акція гарно вам може підійти. Дві платите, третя в подарунок. Кількість обмежена. Ми наробили зараз свіжу. Якщо розійдеться, можливо, зробимо ще одну партію в цьому році.